Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Знову ми в лісі, знову ми пробуємо знайти білих грибочків. 9 година ранку, досить прохолодно, 9 градусів тепла. Значить, сьогодні ми вдвох, є підсилення, але син пішов зовсім протилежну сторону, а я попробую розвідати тут містечко на червонячки. О, бачу першого червонячка. І другого бачу. На червонячки і десь не десь може вирости і білячок. О, не можу пройти. Так. От перші. Перші два червонячка. Таких о нам попалося. Ну, а в подальшому, як буде щось цікаво, ми покажемо, розкажемо по мірі можливості. Червонячки десь попадаються, от білого я ще не побачив. Отакого червонячків. І тут такі два червонячка гарних. Один і от другий.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Знайшов одного старогана, але лишив, ну то і так коло машини, потім буду назад вертатися та його заберу. А знайшов такого потужного червонячка. Ох! Такі червоняки мені подобаються. Здоровий такий, ух. Зайшов я на своє місце одне. І таке є білячок.
Ну що, погнали далі, подивимося, що ми сьогодні назбираємо.
Нарешті, майже за годину часу перший білий. Ось такий во. Білячок. Надіємося. О, там. Там ще один. Отут во. Надіємося, не останній за нинішній день. Так, і ще я побачив. Що я побачив? Червонячка, а? Побачив. Такого. Ух, порядного. О! От. А там ще одного червонячка я побачив. Ну, червонячків трохи є. А з білими гірше. О. Добре, йдемо робити порядок. А, тут ще один червонячок. Так, як його добути? О, вроді добули. Дивимося, вроді. О, ще один червонячок. А тут. О. Так, що син на зв'язку? Добре. Ось ці біляки варта уваги. От, один. О! Який чудовий. І от другий. Оце. О, а там третій. О, не дурно я сюди зайшов. А тут ще один білячок який. О. О.
Оце нормально. Так, більше я не бачу. От такі три грибочка. Краса, а неподалік тих трьох бачу ще білі грибочки. Ну, то вроді не білий. Ну, ні, білий. Колір такий. Білий, а тут ще два. Краса. О, і ще один. Отакий о. А тут о, і ще маленький. Ось вони. От знайшов вже почистив, а то хотів на камеру зафіксувати, які грибочки, як вони виросли з одного кореня. Це для тих, як воно делікатно сказати, для тих, хто каже, що треба зрізати. Якби його зрізав, то решта грибочків або зниває, або сохне. От тут ще один є. Ми просто накриваємо і хтось собі прийде і ще зірве. А то, що ті, що кажуть, що зрізати, наберіть вирощування печериць, які часники в своїх теплицях вирощують печериці і ні один не зрізає. Всі печериці виривають. Вони вам пояснять ліпше.
Так, перейшов я трохи в інший ліс, там де ми збираємо. Попросив тата, щоб він перегнав машину. І тут така красота мені попалася. Один. Ова, але тут грибів. Другий. Третій. Четвертий.
Так, ідемо далі. Дивимося під ноги, щоб не роздушити. П'ятий. П'ятий. Шостий. Сьомий. Восьмий. До кубки. Дев'ятий. Десятий. Ну і 11-й. Так, нема більше. Нема, але ми ще тут походимо. Ох, який ще красючок на горбочку виріс. А, тут два навіть є. Ось один. О, це пузатий файний грибок. Так, а за горбом нема? Нема. Але зараз будемо ще дивитися. Ну нарешті за півгодини я знайшов білячка. Але гарний такий. О, красота. Ще би таких два і буде. То півгодини лажу, не можу гриба знайти.
Перейшли на інші місця. І от перший березовий білячок. Вже й дозрівший. Білячок, який сховався, його й не видно. Ось який він вже великий. Вже пора йому до кошка. О. Неподалік такий самий старичок сховався. О. І думав, ми його не побачимо. А ми його побачили, знайшли. І дивимося, проситься до кошика. Ще у нас грибок немаленький. Ось такий во березюк.
Там коло того пеньочка того красючка знайшов. Пройшовся трошки далі. А тут і далі є. І яка краса. Яка краса. Ох ти що. О. Так, то я удачно, значить, в розвідку пішов. Значить, треба тут походити по цьому лісі добре. Там ще бачу червонячок вдалині. Берем. Два вкупі чи ні? Ні. Не два вкупі. І цей гарний білячок. Гарний. Червонячки як ростуть. Коло потічка. Опа! Ох, які здоровенні. Здалека їх побачив. Берем. Щось я знов почав блудити. Але по дорозі от попалися мені. Молодесенькі. Оце гарний грибок. Добре, що телефон взяв з собою, а то би вийшов хто зна де.
Білячок в бучині. Який він є. Ух ти, як він глибоко. Все одно зламав. Не буду повторюватися, але ви бачите самі. Без коментарів. От і завершилася наша поїздка по грибочки. Я рахую, поїздка нам більш-менш вдалася. Щось трошки ми назбирали. Дотратили порівняно небагато, 3,5 години. Це є досить мало часу. От результат.
О, червонячки, підберезовики і білі грибочки. Так що направляємося зараз додому. Треба буде переробляти. Ну, а вам, як завжди, бажаю в 20 разів більше назбирати, як ми назбирали, а також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте, що ви заходите до лісу, ви заходите до себе додому. І будьте добрі, не смітіть в себе вдома, а також не копайте грибочки. Вони очищують повітря, яким ви дихаєте. А також всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. Надіємося до скорої зустрічі.